Настання тепла створює ідеальні умови для збудників кишкових інфекцій. За підсумками 2023 року фахівці фіксують збільшення рівня захворювання на цю групу хвороб майже вдвічі, порівняно з попереднім роком.
Ретроспективний аналіз захворюваності на гострі кишкові інфекції в Сумській області за останні 10 років показує, що у період з 14 по 19 роки захворюваність коливалась в межах десь 200 випадків на 100 тисяч населення. Реєструвались спалахи. В 16-му році в області було 3 спалахи, в 17-му 3, в 19-му 7 спалахів. В подальшому захворюваність мала тенденцію до зниження. І це пояснюється саме тим, що ми вступили в інший період, це роки пандемії COVID-19.
Повномасштабна війна збільшила ризики спалахів усіх інфекційних захворювань, в тому числі й можливість поширення гострих кишкових інфекцій.
22 рік захворюваність була низькою, і це не тому, що ми не хворіли, а це тому, що ми не зверталися з цього приводу до лікарів. У 23-му році відбувся підйом захворюваності. Взагалі по області ми маємо близько 70 випадків на 100 тисяч населення. В районах області показники захворюваності ГКІ серед дітей перевищували показники захворюваності серед дорослих. Про це не притаманно для Шосткинського району. У нас діти складають тільки 10% від усіх захворілих на гострі кишкових інфекцій.
У 2023 році серед найбільш поширених захворювань реєстрували такі.
191 випадок сальмонельозу, гастроентероколіти установленої етіології 398 і ГЕКі неустановленої етіології 296.
Захворюваність ентеритами, колітами, гастроентероколітами зі встановленим збудником у Шосткинській громаді перевищила обласний показник в 1,2 рази, натомість з невстановленим збудником майже вдвічі.
Ми мали в минулому році 97 випадків гострих кишкових інфекцій, і це збільшення майже в 3 рази у порівнянні з захворюваністю в нашій громаді у 2022 році.
У березні цього року харчове бактеріальне захворювання вклало на лікарняні ліжка 4 мешканців Шосткинського району. У двох з них лабораторно підтверджено сальмонельоз.
Найбільш вірогідним продуктом, який викликав оце харчове отруєння, Це використання домашніх яєць, які не оброблялись, і майонез, який виготовляли із цих домашніх яєць. І зараз вони вже не мають клінічних ознаків, і зараз всі вже люди виписані, і вони вже є здоровими.
Сальмонельоз – це інфекційне захворювання, яке викликає бактерія роду сальмонели. Ступінь тяжкості хвороби залежить від серотипу, сприятливості населення та низки інших факторів. Фахівці зазначають, гострі кишкові інфекції виникають через нехтування правилами гігієни, порушення технології приготування та зберігання продуктів харчування тощо.
Джерело інфекції – це тварини і люди здорові або бактеріоносії. Якщо ми кажемо про тварин, то це може бути велика рогата худоба, свині, вівці, кури, птиця і таке інше. Ну, тобто найбільш часто зараз це от яйця, там, м'ясо кур.
Щоб уберегтися від харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій, найперше, що варто пам'ятати, потрібно мити руки перед тим, як брати продукти чи готувати їжу, після відвідування туалету. Також варто гарно мити всі поверхні і кухонне приладдя, що використовується для приготування їжі.
Для пиття, приготування їжі використовуємо воду тільки з централізованих джерел, воду або кип'ячену бутильовану воду. Якщо мова йде про село і ми не гарантуємо якість колодязної води, то для приготування їжі вода повинна бути кип'яченою. Не вживати продукти та напої при найменшій підозрі щодо їх недоброякісності, при найменшій підозрі щодо терміну зберігання.
При купівлі харчових продуктів обов'язково треба звертати увагу на терміни зберігання та пакування.
Зберігаємо продукти у спосіб, який визначено на цій упаковці. Не купуємо харчові продукти на стихійних ринках перед приготуванням їжі, перед її вживанням. Слід завжди дотримуватись правил особистої гігієни.
Варто також ретельно проварювати продукти, особливо м'ясо, птицю, яйця.
Мікроорганізми гинуть при термічній обробці.
Для обробки сирих продуктів варто користуватись окремим кухонним приладдям, зокрема ножами і обробними дошками. Також не слід зберігати їжу надто довго, навіть у холодильнику.